Кільовий моторний човен Bark B T триста десять S D. Сьогодні про це. На квітень двадцять п'ятого року ціна даної моделі двадцять одна тисяча сто сорок гривень. Надається гарантія три роки, безкоштовна доставка по Україні новою поштою. Це кільовий моторний човен, який підійде для рибалки та відпочинку на воді. Максимально зручно буде рибалити одному або вдвох. Для того, щоб покататися, місця вистачить і для трьох. Найкращі швидкісні показники покаже під двигуном десять-п'ятнадцять кінських сил. Довжина моделі триста десять сантиметрів, його ширина сто сорок шість сантиметрів. Він складається з трьох балонів діаметром тридцять вісім сантиметрів. На носовому встановлено перепускний клапан, який захистить ваші балони від надміркового тиску. Даний човен виготовляється з П В Х щільністю дев'ятсот п'ятдесят грамів на метр квадратний. Вага цього човна п'ятдесят кілограмів, а його вантажопідємність триста дев'яносто кілограмів. На фанерному пайолі можна стояти, дві рухомі сідушки. По периметру даного човна йде привальний брус з водовідбійником, який його захищає. Вздовж балонів поклеєно леєрний канат та шість ручок, які зручні для перенесення даного човна. Він оснащений транцем триста вісімдесят один міліметр, який допускає двигуни потужністю до п'ятнадцяти кінських сил. В комплекті два весла, насос жабка, ремкомплект та дві сумки для транспортування. Надувний човен Bark B T триста десять S D можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!